Добрий день.
Добрий день.
Сідайте. Ми з вами сьогодні завершуємо ще один розділ, над яким працювали не мало, не багато, а 14 пар. Це розділ інтегральне числення. Я вам неодноразово розказувала, що рахувати суто на листочку для майбутніх абітурієнтів вищих навчальних закладів це є на сьогоднішній момент не самим, скажімо так, правильним рішенням. Студент, майбутній студент вищого навчального закладу повинен вміти оперувати великою кількістю тих додатків, які нам пропонують комп'ютери. Одним із таких додатків, про які я вам говорила практично чуть ли не через кожну пару, є програма MatCalc. І я вам обіцяла, що все ж таки в цьому році ми з вами з цією програмою познайомимось. І от, скажімо так, моя мрія і ваші сподівання сьогодні нарешті збудуться. Але користуватися любим додатком, не маючи якоїсь теоретичної бази, в принципі, неможливо. Тому що не одна програма вам не порахує то, що ви хочете, якщо ви їй не задасте напрямок дій. Відповідно, зараз ми з вами трошечки повторимо, про що говорили, з чим працювали і як працювали. Що це таке за розділ математики? Чим він займається? Хто бажає? Давай, Кітюшко.
Ну, він вивчає процес відшукання первісної.
Процес відшукання первісної. Відповідь правильна. І тут у нас з'являється таке поняття, як первісна. Логічно, треба сказати, що ж тоді таке первісна?
F велике від х називається первісною f маленьке від х на деякому проміжку. Якщо на цьому проміжку для всіх х буде виконуватися рівність f велике штрих від х.
А що таке штрих? Як замінити яким словом? Штрих – це що таке?
Похідна.
Похідна, правильно.
Похідна.
F велике похідна дорівнює
F маленьке від х.
Добре, давайте, оскільки все ж таки більш прикладного характеру має визначений інтеграл, я тоді питання у мене до вас. А що, вірніше, з яким поняттям працює визначений інтеграл? Що за допомогою визначеного інтегралу в основному от в математиці ми можемо обраховувати? Добре, Іра нам сказала, що визначений інтеграл працює з таким поняттям, як площа. А площі яких конкретно фігур ми можемо з допомогою інтегралу обчислити?
За допомогою визначеного інтегралу можна обчислити площу криволінійної
Криволінійної трапеції. А що таке криволінійна трапеція? Знизу що у нас обмежує криволінійну трапецію?
Вісь яка?
Вісь Y.
Вісь ОХ. По бокам у нас що йдуть?
А, О, Х.
Дві прямих, як вони задаються?
О,
Х дорівнює А і х дорівнює Б.
А. А, Х дорівнює Б.
А зверху що обов'язково повинно бути?
Сама функція.
Сама наша функція, тобто крива. От за рахунок того, що одна із сторін у нас крива, фігури називається криволінійна, а оскільки дві сторони паралельні, то трапеція.
Трапеція. Трапеція.
Да? Тобто поєднуємо два визначення. Визначений інтеграл в геометрії може застосовуватися для. Прошу, для чого? Ну от сьогодні ми з вами говоримо, для чого?
Для обчислення площі.
Для обчислення площі. Добре, є таке. Площу плоскої фігури обчислюємо. Ще де може застосовуватися? Що ще ми визначеним інтегралом можемо обраховувати? Об'єма.
Довжину плоскої кривої.
Довжину плоскої кривої, правильно. А за якою формулою, вон вже я вам показала довжину плоскої кривої, да? Оскільки, в принципі, ми задачі на довжину не встигли розв'язати плоскої кривої, тому формулу я вам підказую. А тепер те, що казав Діма, може обчислити, що? Об'єми тіл обертання.
Тіл.
Формули через функцію нашу, яка обертається, і через що, що це таке за S? Чи це однакове S, яке тут?
Площа поперечно.
Площа.
Поперечно переріз. Тобто, якщо ми тіло розрізаємо отак от поперек, то от площу якраз у того перерізу, то якоїсь фігурки ми повинні застосувати. І останнє застосування в геометрії це що? Підказую вам. Поверхні тіл обертання. Ну і формулу я вам підскажу, оскільки вона у нас виносилась на самостійне опрацювання. Я вам показую фігуру, а ви мені розказуєте, яка площа даної фігури і чому вона така.
Площа буде інтеграл в межах від А до Б самої функції f від x dx.
Добре, є. Перевіряємо. Правильна відповідь?
Да.
Да.
Угу.
Вона знаходиться під віссю абсцис, тому буде зі знаком мінус інтеграл,
Знаходиться під вісю. Площа буде зі знаком мінус, правильно.
мінус інтеграл з межами від А до Б f від x дорівнює.
Перевіряємо. Правильно?
Да.
Правильно.
Ну, ця фігура, площа складається сама фігури з двох фігур.
Голосніше. От, бачимо, що раз у нас є перетин, значить у нас розбивається фігурка на дві частинки, так?
Перша фігура є другим випадком, тим, що ми називаємо.
Той, що говорив тільки що у нас друзь, да? Тобто під цьому, тому буде зі знаком яким?
Так. Під вісю. Мінус.
Мінус. А ця випадком, той зі знаком плюс.
А друга першим випадком, то, що звичайно говорив, да.
Той, що казав Гачень. Ну і яка ж тоді формула даної фігури площі?
Мінус інтеграл А від С, С, f від x dx, Получається далі інтеграл c плюс інтеграл c від b.
Від А до С. А знак який, Ір? Плюс інтеграл від до b, от по межам.
F від x
Ну, потрібно знайти дві площі, бо і інтеграл від.
Угу. Правильно, правильно, швидше. Дві площі. Чому? Тому що тут у нас відбувається зміна кривих, правильно? Тому дві площі.
Да.
І тоді буде.
І інтеграл від 0 до одиниці х квадрат, ну, f від x плюс інтеграл від одиниці до 2 g від x.
Так. І плюс інтеграл. Є таке. Перевіряємо. Правильно, Гайченя?
Да.
Правильно. Ну, а тепер я хочу, щоб ви пройшли більш практичну вправу. Треба заповнити порожні місця. Прошу, Іра.
5х.
5х. Правильно. Тобто п'ятірочку ми, як сталий множник, що робимо?
Виносимо.
Виносимо і залишається первісна. Ну і що ж треба дописати?
Плюс c.
Обов'язково плюс С, тому що це інтеграл який? Невизначений, є функція. Далі, Китюшко.
А там 4 ди.
Що-що?
4.
Просто 4, правильно, тому що це подібний варіант, да? Тільки от навпаки у нас. Тут ми перший писали, тут навпаки. Ідемо далі.
Там буде х в кубі.
Х кубі в знаменнику, правильно, тому що степень повинна збільшитись, але разві все? А як же ж там ще той доданок, який отут от три точечки? Що ж отут повинно ще бути? Який множник? Який? Мінус 1 друга. На показник дивимось, да? І перевертаємо. Мінус 1 друга. Ну, Кушніру, прошу.
Dx поділено на х квадрат.
На х квадрат. Які межі? Що ви писати вниз, що вверх, Кушніру?
Знизу вверх.
Знизу що пишемо? Яку цифру?
1,
1, а зверху 2.
2.
Я пропоную вам спочатку згадати і розв'язати, так як ми працювали на парах в зошиті одну задачку, а потім її ж я вам покажу, як зробити за допомогою програми Mathcad, і далі ви її самостійно, свої варіанти дострокових розв'яжете самостійно. Обчислити площу фігури, обмежену лініями. Y дорівнює х квадрат, y дорівнює мінус х квадрат плюс 2. Ось наша одна парабола вітками вгору із центром у початку координат, ось вона зеленим кольором. І друга парабола, вершину піднімаємо на дві клітиночки, ось червоним кольором вона у нас зображена. Х квадрат, гайченя, дорівнює мінус х квадрат плюс 2. Переносимо ікси що? В ліву частину і отримаємо ось таке рівняння. Правильно? Переписали собі його. Що далі робимо?
Ділимо на що? На 2. І получаємо, що у нас число в квадраті дорівнює скільки? Одиниці. А яке число в квадраті дає одиницю? 1 і мінус 1. Записали собі. Відповідно, А ліва межа буде скільки? 1 чи мінус 1? Мінус 1. А права межа Б скільки буде? 1. Отже, ми вже з межами визначились. Який випадок у нас тут є? Відразу по одній кривій, по двом кривим. Як будемо обчислювати площу? По двом кривим. Тобто у нас буде інтеграл в межах від мінус одиниці до одиниці, від верхньої кривої, тобто від мінус х квадрат плюс 2 ми віднімаємо і не забуваємо dx. Записали. Маткад – це такий достатньо потужний засіб для виконання різних інженерних обрахунків. Від найпростіших до достатньо складних. Програма Mathcad як додаток комп'ютерний розрахована не на професійних математиків, а саме на студентів вузів і на так званих математиків-аматорів. Тобто ті, які займаються математикою для свого задоволення, для обрахунку своїх речей. Дехто з вам зі мною вже стикався з цією програмою, хто ходив на додаткові заняття, трошки вона вам знайома. Цю ж саму задачу ми будемо робити в програмі Mathcad. Програма Mathcad не може працювати з двома незалежними змінними x, y. Може працювати тільки зі зміною x або зі зміною y. Тому функцію ми позначаємо так, як прийнято класично в функціональному аналізі. F від x, H від x, G від x. Правильно, Діма. Ввели наші функції? Ввели. І так, функції є. Тепер будуємо графік. Для цього у нас є ось панелька, бачите, от зверху, де нам пропонується вибрати тип графіку.
Ага.
Сьогодні ми працюємо з вами ось цим плоским графіком. От ми його собі задали. Тепер в цій системі координат ми повинні побудувати наші функції. Вийшовши за межі побудови, ми отримали графік. Але, на перший погляд, він трошки такий, як у нас, так? Значить, давайте ми його відредагуємо. По-перше, зайдемо в формат і поставимо так, як ми звикли, щоб у нас були осі по центру. Вже більш подібне. Отакий масштаб від мінус 99 до 100 нас явно не влаштовує, правильно? Для нас завеликий масштаб. Давайте ми його зменшимо. Для обрахунку точок перетину, тобто для розвитку системи, в Mathcad працює блок програм. Given, Find. Given ми вводимо системи, Find шукаємо. Так само ми вручну пишемо Given, Це ми дали вказівку на те, що зараз ми будемо працювати з системою. Ну а тепер треба порахувати. Для цього ми вводимо команду find. Щоб обрахувати, ми ставимо отаку стрілочку. Ось вона є. Натискаємо і виходимо за межі. І от нам порахувало. Тобто без обрахунків от наші іксові координати і відповідні їм ігрекові. Ну а тепер рахуємо інтеграл. Вийдемо за межі, і от наша відповідь. Ми тоді писали, там у нас було 2,2 третіх, ну якщо виділимо цілу частину, ну Mathcad не виділяє цілу частину, вона працює з звичайними дробами.
ANX, El Orfanato.
Звикши до роботи з папірцем і ручкою, ми подивилися, що ми можемо порядком складніші задачі розв'язати, користуючись програмою Mathcad. Тобто елементарні обрахунки зробити і, відповідно, далі їх перенести, отримані результати в листочок і робити далі. Зберігаємо свої документи на робочий стіл, файл зберегти як, вводимо прізвище. Я перевірю ваші роботи більш детально, як ви зробили, оціню їх обов'язково, але на сьогоднішній парі мені сподобалось, як працював Віталік, він сьогодні був у нас активний. Сьогодні у нас Друзь працював. Поставлю, Діма, вам сьогодні 5, оскільки ви активно і гарно працювали. Глобін мене сьогодні порадував, давно я не бачила такого Глобіна на парах. Щоб він і відповідав, і працював. Зазвичай у нас троєк сьогодні нікому поставлю, тому що всі активно працювали, всі хвилювалися, всі готувалися, бачу. От. Виключаємо комп'ютери, меню.